Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось його МОНОЛОГ про вас. Подумайте про себе, про цього чоловіка. Він каже, ти дуже далеко від мене. Зараз буду плакати. І мені дуже важко переносити таку розлуку з тобою. Ти поїхала кудись за своїми бажаннями, за своєю метою. Але я дуже часто згадую тебе. Я згадую, як класно нам було вдвох. Я згадую класні часи, які ми провели разом. І я знаю, що ти мені дана по долі. Дівчата, тільки не дзвоніть зараз, тому що ні-ні, він повинен сам проявитися, бо я сама зараз вже хочу <laughs> комусь подзвонити. Я знаю, що ти дана мені по долі, що ти моя доля, що ти прийшла до мене від вищих сил, що ти дуже розумна, дуже мудра. І я, якби міг, я б закрив тебе десь, нікому б не показував, щоб нікому тебе не віддати, і ніхто мене, у мене не забрав тебе. Він каже, ти дуже справедлива. Боже, Боже, Боже. Хоча іноді ти і показувала мечі, ти виказувала те, що тобі не подобається. І саме через це це зробила башню. Наші відносини рухнули в один день непомітно, але я хочу продовження відносин з тобою. Я бачу в цьому енергію. І дьявол мучає мене, тягне до тебе. Сподіваюся, що ти думаєш про мене. Боже, які карти. Ти, жінка, яку я бачу для стабільних і надійних відносин. Ну, у кого, дівчата, ви заміжня жінка, він вам про це каже. Він каже, що але дуже скоро, дуже скоро я буду намагатися побудувати з тобою, очікуйте, стабільні, надійні відносини. Так, ого! Дівчата, це не розклад, це просто пісня. Добавляйте в до... вибране і пишіть коментарі. Він каже, що я до тебе прийду як король пентаклів, як чоловік для стабільних і надійних відносин, який відповідає моїй королеві пентаклів, як чоловік, який готовий опікуватися, заробляти гроші, мати з тобою дітей, дати тобі стабільність. Тому що я знаю, що ти жінка, яка сама себе може забезпечити, багато чого собі дати. У нас були хитрість, обмани, маніпуляції, були таємниці у відносинах. І я знаю, що ти очікуєш на моє повернення, але я нічого не знаю про тебе.